Всім привіт, друзі! На зв'язку VaSh CaRs та знову свіженьке авто у наявності. Один день в Україні і вже доступне для вас у продажі. Це Renault Koleos дві тисячі чотирнадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні на повній коробці автомат із повним приводом чотири на чотири. Повністю всі функції справні, привід перевірений, привід працює. Зараз трішки більш детально вам покажемо його стан автомобіля, зовнішній стан, також стан по салону і по роботі двигуна. Автомобіль в Україні знаходиться один день, ніяких ні технічних, ні зовнішніх робіт не проводилось, він тільки розмитнений, сертифікований та одразу в продажі. Навіть не проводилося хімчистки салону. Друзі, подивіться на стан, е, фар, вони просто в ідеальному стані. Фари йдуть лінзовані, у нас є омивачі фар, передні хромовані накладки повністю в ідеальному стані. Так, ця фара також в дуже доброму стані. У нас комплектація, забув наголосити, Bose, тому титанові диски також Bose, накладки. Так, друзі, зверніть увагу, у нас є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях по кругу, як передніх, так і задніх. Так, титанові диски всі в ідеальному стані, без подряпин, без потертостей. Так, зараз покажу вам ззаду, задні стопи, дивіться, який стан. Також хромовані накладки просто ідеальні. Таке відчуття, що в автомобіля не дві тисячі чотирнадцятий рік, а дві тисячі двадцять третій. Друзі, стан нового авто. Безключовий доступ, автомобіль відкритий, зараз я закрию його. І зараз знову відкрию. Друзі, хто не знає, це така функція. Якщо у вас ключ лежить в кармані, ви підходите до автомобіля, нажимаєте цю кнопочку, і автомобіль автоматично відкривається, бо знає, що підійшов власник з ключем. Стан авто, дивіться, дверна карта Bose без потертостей. Автомобіль має коричневий салон. Це, напевно, найстильніший і найдорожчий салон, який тільки може бути в авто. Комплектація Bose, звісно, дає свого вигляду. Навігаційна система, кнопка старт-стоп. Слухайте, як бадьоро заводиться двигун. Дуже легко, дуже, дуже просто. Автомобіль гарно працює, легко заводиться. Як на холодну, так і на гарячу, друзі. Взагалі руль в оригіналі, ніхто не обшивав, не красив. Дійсно, автомобіль шанований. Зараз трішки більше покажу вам по салоні. Так, як ви бачите, накладка Koleos, де, звичайно, всі ходять ногами, не затерта даже. Електронне регулювання сидінь водія. Повністю сидіння водія в ідеальному стані, навіть без потертостей. Так, як ви бачите, в нас є панорамна криша.
Але, друзі, хочу зауважити, що ця криша не просто панорамна. Як ви вже могли б побачити, ця криша йде панорамна з люком. Це дуже і дуже класно на літню пору. Просто літом відкриваєте собі люк і навіть не треба включати кондиціонера. Так, відкривається, закривається без проблем. Зараз закриємо. Так, як ви бачите, закривається без проблем. Всі вікна в автомобілі рідні, просто немає змоги через погоду вам показати, але перевірили, всі вікна в авто рідні. Зараз трішки більше про пробіг. Так, сто дев'яносто сім тисяч чотириста кілометрів. Автопробіг ми перевірили по ВІН-коду, перевірили, тут є повна сервісна історія і додатково перевірили комп'ютером. Задні карти в ідеальному стані, а сидіння практично нові, на них, напевно, що не їздив ніхто. Так, друзі, дивіться, як гарно виконаний салон автомобіля. Панорамна криша в ідеальному стані, повністю ціла, і роки там також стоять четвірки. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Так, зараз покажу вам трішки більше про багажник. Тут і заднє скло також подивився, є рідне. Так, все добре. Зараз покажу вам багажник. Багажник дуже великий, дуже місткий. Він має такий, ділиться на двоє в Колеосі. Можна собі поїхати на природу, на відпочинок, сісти. Дуже зручно. І хочу зауважити, друзі, що багажник зовсім без потертостей, тобто ніяких важких речей, ніяких гострих, нічого не возили, напевно, бо багажник без потертостей, без подряпин, дуже шанований. Так, заднє сидіння покажу з цієї сторони, вони практично нові. Просто автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, а стан, просто стан нового авто. Друзі, дивіться спереду. Дверна карта також в ідеальному стані, накладка Koleos. Ручка передач не затерта, руль не затертий, сидіння водія, сидіння пасажира в ідеальному стані. Просто. Також забув наголосити, автомобіль повністю в рідній фарбі. Друзі, додивіться відео до кінця. Ми будемо також додатково перевіряти прибором. Ви чуєте роботу двигуна, двигун працює рівно, без шуму, без, без жодних проблем. Автомобіль працює дуже добре. Всі функції справні, всі лампочки, все горить. Ми перевіряли повністю комп'ютерно, робили діагностику, автомобіль працює на відмінно, жодних помилок автомобіль не має. Автомобіль приїхав, як я вже казав, один день, він тільки вчора розмитнився і сьогодні він вже у продажі. Дуже хороший стан, дуже, дуже гарна комплектація, надзвичайно гарний колір. Він як ввечері гарно дивиться, так і вдень при хорошому освітленні. Так, комплектація Bose, звісно, додає свого вигляду. Задні такі накладки, парктроніки, як ми бачимо, задня камера є з такого плану.
Мотор працює, як я вже казав, дуже рівно, дуже гарно. Так, друзі, будемо перевіряти ми по лакофарбовому покритті. Додивляйтесь відео до кінця. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу. Ми пройдемось зараз прибором по всьому авто. Повністю по всьому пройдемось. Автомобіль ніде не фарбований. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте на огляд. Можливо, будь-яка перевірка з нашої сторони, як по лакофарбовому покриттю, так і по електронній, електронному варіанті. Також є можливість поїхати на сервісний центр Renault, якщо це буде потрібно. Тобто, з нашої сторони будь-яка перевірка для автомобіля можлива. Ми відкриті до своїх покупців, бо автомобіль дійсно в хорошому стані. Я думаю, ми постаралися відобразити максимально все чисто, максимально, щоб відкрито було. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, телефонуйте, приїжджайте на огляд, будемо всім раді. Алло. Що ще машину знімаю, а ти? Ясно. Я зараз перенаберу через пару минут. Добре? Угу. Пару минут.